В очах мені потемніло, і крізь марево чула невдоволений голос мого чоловіка. Що знову кіна граєш? Не можеш нормально на стіл подати? Порозливала тут. Чоловік не спинявся в виразах, а я вже й звикла до них, бо ж стільки років їх чую. Пригадую, як була молодою, діти маленькі, чоловік вічно невдоволений, бо все йому не так, хоч я старалася, аби було в хаті затишно, і смачна вечеря його чекала. Він знаходив дитяче печення на долівці, що дитина повзала і забула, то влаштовував таке, мовляв, він тут на всіх заробляє, а я попід ноги його працю кидаю, я невдячна жінка і таких же дітей виховую. Коли я прийшла до матері, щоб вона мені допомогла, то вона сказала: «Що ти видумуєш? Менше ляси точи про свого чоловіка. Хто тобі повірить? Він шанована людина, гарна посада і хороша зарплата. А куди ти підеш? До мене? Щоб сусіди мені кістки перемивали. Ти не бачила, за кого заміж виходиш?» Та бачила я. Просто так хотіла від батька і матері втекти, особливо від матері, що на її фоні Віталій виглядав ангелом. А потім не щулася, як вже дитина під серцем, а далі й друга, і тут чоловік вже розумів, що нема чого стримуватися, адже куди я дінуся. Тим більше, що мама моя була повністю на стороні зятя. Він хоче прийти в квартиру, де дружина гарна, а не отака сіра. Ти не можеш плаття одягнути, приготуй йому щось смачненьке та час приділи, а то все дітей сюсюкаєш. І я слухала матір, але чоловік сказав, що плаття на мені то як сідло на корові. Салат пересолений, м'ясо недопечене, і все це говорив з набитим ротом. Чисті тарілки я віднесла на кухню і помила. Отак і жила всі ці роки, що діти мене просили батька покинути, бо вони з ним жити не можуть. Так само втекли вчитися далеко після 9 класу, аби його не бачити і не чути. А я вже так звикла до його претензій, що мене б здивувала подяка від нього, а не ось все-все. Їсти треба менше, тоді й тисків не буде, казав він мені, коли я все частіше почала розуміти, що здоров'я моє мене підводить. Мені лише 47 років, а у мене де не глянь, там знайдеш болячку. І ось той випадок лише показав, що справа вже серйозна. Діти приїхали до мене в стаціонар, привезли продукти, залишили гроші і хвилювалися за мене. «Мамо, коли ти вже розуму наберешся?» – питала мене донька. «Ти про себе подумай, хто тебе буде доглядати, бо батько точно не буде». За всі ці 10 днів чоловіка так і не було. Телефонував невдоволений, що я нічого не залишила їсти, і доки я там буду вилежуватися, питав.
Я бачила, що до жінок приходять чоловіки, і в їхніх очах щира турбота, незалежно від віку, переживають, несуть пригорілу картоплю, але стараються, щоб була тепла. Після виписки я поїхала до матері, яка жила вже сама, батька не стало кілька років тому. Що ти знову хворіла? Та скільки можна? Ти можеш взяти себе в руки? Що ти у мене така безтолкова? Я маю доки переживати за твоє життя. Вже на той світ мені йти, але ж деколи про тебе думаю, що пропадеш без мене. Я сіла на лавочку і почала думати, що якби я 20 років тому пішла від чоловіка, то тепер би вже мала свою квартиру і могла б піти до неї, але через своє рішення цього не зробила і тепер знову не маю куди йти. До дітей не хочу, бо не мають вони мене виходжувати. Я сама маю все зробити, аби вже назавжди звільнитися від свого чоловіка і своєї матері. Я виїхала за кордон на роботу і вже тут живу 20 років, свої 20 щасливих років. Як же я вдячна собі, що дала собі такий шанс. І дітям допомагаю, і своє життя маю, бо знайшла тут своє щастя. Шкодую, що не зробила цього швидше, а віддала тому трутневі стільки своєї сили і енергії. Підпишись, підтримай українськомовний контент.